Ця гітара. Ця гітара була, добре, добре, добре. Для тих, хто живе війною. Що значить жити війною? Та робити все для перемоги, для мирного неба, для щастя дітей наших. Що ж ми поганого хочемо? І рятувати життя наших хлопців. Дякуємо за те, що ви допомагаєте. Чийсь коханий там воює в окопах. І тому це все важливо, що ми робимо, рятуючи життя наших хлопців. Ці дрони знищують ворожу техніку. Іван Кушнір. Спочатку самого ми разом. Тут на вулицях, тут там допомагаємо, їздимо туди. Тут на місці транспорт виходить. Ви думаєте, люди не змучуються відправляти по дві-три ешелони прямо фурами, бусами допомогу на передову. Кожна людина має якийсь ресурс, і вона допомагає. І ми не змучуємося від початку і будемо стільки, скільки треба, будемо допомагати. І дякуємо всім, хто долучається до тої допомоги. Здавалось би, гривня, та вона допомагає, що невеличка. Поезія, пісні народжені війною. Ми, люди війни, ті, що живуть війною, нас заставили так жити. Для вас виступає Іван Кушнір. Прекрасний, прекрасна людина в першу чергу і прекрасний поет. Послухайте його змістовну, глибоку поезію. Для вас Іван Кушнір.
Дякую. <clears throat> Дякую вам за те, що поставили на мене. Знаєте, живемо не в легкий час. Живемо тоді, коли йде війна, і ось тут ми всі своїми друзями збираємося кожної суботи і неділі, щоб збирати кошти для наших ЗСУ. Звичайно, я як поет-пісняр не можу пройти поруч, щоб не долучитися до благородної справи, щоб не долучитися до того, щоб Як поет, пісняр, написати пісню, придумати музику і співати для наших хлопців, для наших тернополян, гостей міста. Дуже жаль, що багато наших солдатів вже не повернуться додому. Вони вже ангелами стали і спостерігають з неба, що робиться в нас тут на Україні. А на Україні у нас війна. І ось тим, хто не повернеться більше ніколи до рідної домівки, я написав свою пісню, яка так і називається «Плаче небо». Плаче небо, плаче небо не дощами, плаче небо, умивається сльозами за героями, що землю захищали, а тепер назавжди ангелами стали. Україно, пам'ятаймо героїв, імена їх на могилах напиши. Ну а ти, хто не вернувся з поля бою, ти назавжди в своїм серці збережи. Україно, пам'ятай своїх героїв, імена їх на могилах напиши. Ну а ти, хто не вернувся з поля бою, ти назавжди в своїм серці збережи. Біля тину похилилася калина, опустила квіти свої до землі, а батьки чекають вдома свого сина. Із війни, коли закінчаться бої. Україно, пам'ятай своїх героїв, імена їх на могилах напиши.
Ну а ти, хто не вернувся з поля бою, ти назавжди в своїм серці збережи. Країну віддай шану ти героям, усім тим, що не вернулися з війни. Ну а ти, хто повернувся з поля бою, хай прикрасять їхні груди ордени, хай прикрасять їхні груди ордени. Хочу сказати, що мою пісню цю саме перший автор-виконавець, на жаль, його вже немає в живих, Василь Хлистун, який співає пісню «Хлопці, будем жити». Отож, Васильку, ти з небес бачиш, що пісні наші продовжують жити новими артистами, новими виконавцями. Як скаже мій товариш Василь Карапулько, що ніколи коштів не буває забагато. Потрібно постійно, кожен день потрібно нам з вами долучатися до їх збору. І зараз я хочу вам заспівати ще одну свою пісню, яка називається «Повертайтеся усі живі додому». Про тих наших хлопців, які на сході, які воюють, захищаючи нас, нашу рідну вітчизну. Вже не перший день гудуть важкі гармати, і від вибухів здригається земля. Українці йдуть землю захищати від проклятого катюги москаля. А в домівках їх чекають батько й мати, і друзі рідня, щоб живими повернулися до хати, до батьківського родинного гнізда. Повертайтеся усі живі додому, зачекала вже матінка земля. Принесіть нам довгожданну перемогу, хай настане мир, закінчиться війна. Повертайтеся усі живі додому, зачекали з вас медалі, ордени.
Принеси нам довгожданну перемогу, хай настане мир, не буде більш війни. Всі ми знаємо, перемога наша буде. Розіб'ємо тих рашистів, москалів, і в світі всі знатимуть люди героїчних наших хлопців і синів. Ну а зараз всім до бою час вставати, бо нелегкий нині для країни час. Ми йдемо свою землю захищати, Україна мати всіх чекає нас. Повертаємося усі живі додому, зачекали з нами вже матінка земля. Принесіть нам довгожданну перемогу, хай настане мир, не буде вже війни. Повертайтеся усі живі додому, зачекали з вас медалі, ордени. Принесіть нам довгожданну перемогу, хай настане мир, не буде більш війни. Хай настане мир, не буде більш війни. Знаєте, така ще йде війна, але в мене вже народилася пісня, як так і називається пісня «Ми волонтери». Волонтери пісня – це славі про тих, хто збирає кошти для Збройних сил, хто возить на схід допомогу, хто, не жаліючи свого вільного часу, допомагає нашим воїнам. Нам час збиратися вже, друзі, у дорогу, на схід солдатам треба вести допомогу, що захищають нашу рідну Україну, сім'ю батьків і дорогу всю родину. Ми волонтери, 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 і не страшні нам кулі, гради й бетери. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. Ми волонтери, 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 і не страшні нам кулі, гради й бетери. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. Подяки, друзі, нам за це з вами не треба, лиш би над нами було чисте мирне небо, що повернулися назад солдати до рідних, до батьків, до своїх хати. Ми волонтери, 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 і не страшні нам кулі, гради й бетери.
Якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо. Ми волонтери, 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 і не страшні нам кулі, гради й бетери. А якщо треба, то до бою всі підемо, за Україну ми боротися будемо, за Україну ми боротися будемо. Є в мене пісні не тільки патріотичні, а є пісні і про любов. Адже кожен з нас про любов. Все, зараз. Так що пісня називається «Я так люблю». Вже осінь наступає златолиста, холодний дощ нам стукає в вікно, а я йду холодним тихим містом і згадую про все, що в нас було. Я так люблю, я так тебе кохаю, до мене ти приходиш в сни мої. І кожен день у Бога я благаю, щоб ти ще знов зустрілася мені. Я так люблю, я так тебе кохаю, до мене ти приходиш в сни мої. І кожен день у Бога я благаю, щоб ти ще знов наснилася мені. А дні проходять швидко, непомітно, на скронях вже сиплеться сивина. Чому мені наснилась ти так пізно? Де ти у мою молодість була? Я так люблю, я так тебе кохаю, до мене ти приходиш в сни мої. І кожен день у Бога я благаю, щоб ти ще знов наснилася мені.
У нас уже такі дорослі діти. У тебе син, у мене є дочка. Їм би кохати і їм любити, але до нас пізня любов прийшла. Я так люблю, я так тебе кохаю. До мене ти приходиш в сни мої. І кожен день у Бога я благаю, щоб ти ще знов наснилася мені. Я так люблю, я так тебе кохаю. До мене ти приходиш в сни мої. І кожен день у Бога я благаю, щоб ти ще знов наснилася мені, щоб ти ще знов наснилася мені. Зараз ще заспівати хочу вам одну пісню, таку про кохання, про любов, яка називається «Я не стану тебе будити». Ця пісня була написана давно, але вона завжди актуальна, бо це пісня про кохання. Я не стану тебе будити, та як будять сигнали світанку, я розбуджу тебе, кохана, поцілунками ніжно зранку, ароматом п'янкої кави, що гірчить, наче дивне зілля, ніжним дотиком рук і тіла доведу тебе до божевілля, ніжним запахом квітів з поля, що в росі вже ранковій мились, і тим дотиком поцілунків, що ночами мені так снились, що так ніжив я і голубив, обнімав, цілував до болю, і в обіймах твоїх чарівних мріяв бути завжди з тобою. Я не стану тебе будити, ти ще трішки поспи, кохана, дай до тебе я пригорнуся, ти для мене така бажана.
Наймиліша в цілому світі і серденьку моєму люба, ти для мене найбільша радість, ти для мене найбільша зуба. Я не стану тебе будити, та як буде сигнал світанку, я розбуджу тебе, кохана, поцілунками ніжно зранку, ароматом п'янкої кави, що п'яний, наче запах зілля, ніжним дотиком рук і тіла, доведу тебе до божевілля. Дякую, дякую. Ви знаєте, вже швидко вже час. І як недавно була весна, вже літо, ще трішки закінчиться, і настане осінь. І настане осінь. Я хочу вам заспівати пісню, яка так і називається «Линуть над злом журавлі». Знаєте, що журавлі літають над країни, наші собою думки, бажання і нашу любов, але вони завжди повертаються. Вже літо знов махнуло нам крильми і сумом навіває тепла осінь. Ще трішки і повіють холоди, і не зігріє нас осіння просінь. Та хочеться ще так душі тепла полинути на мить в гаряче літо, де в ньому ніжно так любов цвіла, і поцілунками її було зігріто. А над нашим краєм журавлі летять, журавлі летять, журавлі летять, між собою тихо гомонять, ніжно гомонять.
Що повернуться вони назад, вони назад, вони назад, як розквітне нас з тобою сад, наш весняний сад. Нашим містом журавлі летять, журавлі летять, журавлі летять, між собою тихо гомонять, ніжно гомонять. Що повернуться вони назад, вони назад, вони назад, як розквітне нас з тобою сад, наш весняний сад. Знаєте, що пісні, вони як поет його, як діти його, що він
Коли сонце зайде.
їх пише від щирого серця, пише їх з любов'ю. І в мене є вірші, які виконують інші співаки. Я хочу заспівати вам пісню. Хочу заспівати вам пісню, яку написав мій товариш Анатолій Матвійчук, яка називається ця пісня «Я не спав три доби». Я не спав три доби, я не їв три доби, третій день я тримаю ті наші горби. Наді мною тут дронів, то воронів рій, шалеє крапка на мапі штабній, хто поруч живий. Дайте трохи води, дайте хоч би ковток, щоб не сталось біди. Буде вечір і ніч, і весняна зоря, я герой, бо нікому не дав хабаря. Я не знаю, чи сонце, чи просто мара, наді мною летять дрони, як Я не спав 3 доби, я не спав 3 доби, третій день наді мною руки роби. Дякую. А зараз я хочу предоставити наш мікрофон нашому неповторному музиканту, нашому славному волонтеру, пану Василю Карапульку. Пан Василь Карапулько, будь ласка, запрошую вас.
Дякую. Ще один цей.
Василь, дивіться.
1, 2, 2.